Так, всім привіт, всім доброго дня. Мене звати Аня, мені двадцять дев'ять років. Хочу поділитися своїми враженнями від прийняття колагену Nano Beauty Колаген та взагалі своїм відгуком. Значить, познайомилася я з даним продуктом, коли мені було двадцять шість років. Познайомилася з ним через Інстаграм. Спочатку побачила у своєї знайомої його і якось сама вирішила спробувати. Спочатку через неї купувала, потім уже безпосередньо через сайт. Почала його пити перший місяць, як то кажуть, я взагалі е, прям не придивлялася до якихось, чи є якісь зміни, чи ні, тому що до цього я взагалі ніяких добавок не пила, а колаген так тим паче. І якось думаю, то спробую. Тим паче зацікавило те, що е, після двадцяти п'яти років, така інформація зацікавила, що після двадцяти п'яти років кількість відсоткова колагену у нас зменшується, і мені стало цікаво спробувати, чи відчую якусь різницю, чи побачу я якісь результати після нього. Спочатку я ознайомилася зі складом, звичайно, мені дуже сподобався склад, тому що там не було ніякого ні желатину, там це була не рідка форма, що досить класно. Там була дійсно у вигляді порошочку форма, мене це зацікавило і дійсно дивлюся, що стовідсоткова якість, там ніяких домішок і присмаків немає. Це найголовніше для мене було, тому що я дуже так прискіпливо, прискіплива до того, що я кладу собі в рота, так, так би мовити. І для мене це був дійсно такий от вагомий пунктик, як то кажуть. Ну і перший місяць я якось попила і взагалі якось не звертала уваги, але як і кожна дівчина, вона десь, ну, десь ближче до тридцяти, там, в залежності, звичайно, від генетики і інших факторів, але вже е, ти бачиш якісь певні малесенькі мімічні зморшки, там, де в тебе найбільш виразна міміка. Ну, у мене це, можливо, найбільше було виражено е, біля очей, е, ну, такі маленькі. Е, І, знаєте, десь на другий, третій місяць я почала просто, ну, помічати, придивлятися, так дивлюся, і дійсно зменшилася їхня кількість. І якось, ви знаєте, в звичку в мене війшло пити цей колаген, причому, ну, я його п'ю, як то кажуть, за рекомендацією у теплій водичці лимонній, ввечері. Ні до чого не додаю, ну це вже моя така забаганка, як то кажуть, бо не люблю мішати ні з чим, як то кажуть. Найкраще це коли щось таке найменше домішків і так далі. І от уже Мені зараз двадцять дев'ять років і двадцять шість, двадцять шість почала, тобто три роки я вже п'ю колаген. Звичайно, там був такий місяць, коли, припустимо, я не пила, бо війна почалася, не було поставок. Але потім відновила і все чудово, далі продовжую пити. Наразі він у мене закінчився, якраз хочу замовити. Чесно, це така звичка для здоров'я. Вважаю, що там скільки сорок гривень чи скількись на день, це, ну, як то кажуть, ми більше витрачаємо, коли щось інше купуємо, там якісь креми, мазі, аніж на цей колаген. Результатами задоволена в першу чергу тим, що, ну, дійсно колір шкіри якось навіть вирівнявся. І взагалі по моєму обличчю, ну, можна судити, що з ним і як. Також дуже мені сподобалося те, що дуже досить швидка доставка, що навіть коли в мене вже залишалося два стіки, і я замовляла так буквально його до дванадцятої в один день, то на наступний день мені вже він приходив. Тобто я не переживала, що ой, мені ввечері вже немає чого пити. Бо інколи я так забувала. Е, з тим, що, як і всі люди, я могла там, не знаю, десь у друзях залишитися з собою стільки не взяти і так далі. Нічого страшного, я на ранок приходила, випивала свою порцію. І, в принципі, ну, тобто, якихось таких, таких ось побоювань, що і не випила, не було. Тільки на початку, десь коли е, перший місяць, так дуже е, прям дисципліновано я пила і старалась, щоб взагалі не пропускати. Е, ну, і скажу, взагалі за всі ці три роки, ну, максимум, що я пропустила, це дійсно, коли я з кимось десь щось десь гуляла, десь ми з друзями залишилися, десь ще щось, і ти не береш з собою стільки, просто не на наступний день п'єш і все. Взагалі за якість те також сказала, за доставку теж дуже великий плюс. Так і наразі продовжую і буду продовжувати пити, і кожному раджу просто хоча б спробувати. Тому що всі ці реклами і так далі, ну, це одне, а коли це живий відгук, коли людина вже його пропила там від одного року, та навіть від трьох місяців і більше, це набагато вагоміша така от ознака того, що цей продукт працює. Тому я кожній жінці, дівчині, якій вже виповнилося двадцять п'ять двадцять шість років, рекомендую спробувати. І, чесно кажучи, навіть сама я ніяких рекомендацій ніколи не даю з приводу якогось харчування і так далі, тому що це все суб'єктивна річ і треба, як то кажуть, все це перевіряти на собі.
Е, але по даному продукту можу сміло рекомендувати. І взагалі дуже вдячна виробнику, так сказати, що е, зробив от такий український продукт, яким можна пишатися. Пишатися як якістю, як і сервісом. Ну, тобто, для мене на, на сьогодні е, найбі... найкращого, ніж цей продукт, немає. До речі, хочу додати, хотіла вже закінчувати, але все-таки додам. У мене, коли я ще працювала на своїй іншій роботі, працювала зі мною дівчинка, яка пила колаген Перла Хелса. Здається, так називається. І от вона казала, що, по-перше, він в рідкій формі, його, здається, на до сніданку потрібно випивати. Так от, дівчина казала, що там настільки такий запах, ну такий рибний якийсь присмак, що вона затуляла носа, закривала, щоб його випити. Ну, це вже якось трошки викликає відразу, але все ж таки кожен знаходить своє. Я вважаю, що я знайшла своє, тому що ніяких ні присмаків, ніяких негативних якихось впливів я не, не побачила. Тільки одні плюси і, чесно кажучи, це для мене, ну, от дійсно той продукт, який можна сміло просто брати і пити, і не боятися, а тільки радіти тому, як ваша шкіра, як ваше волосся, до речі, теж стає кращим, нігті стають міцнішими, це точно. І тому сміло раджу, дівчата, жіночки, <laughs> можете пробувати і не бійтеся. Головне — це просто хоча б раз спробувати, взяти ту упаковку і спробувати. Всім тоді гарного дня бажаю і, звичайно, Nano Beauty колаген – це дійсно вирішення багатьох питань з приводу шкіри, волосся, нігтів сто відсотків. А ще, до речі, суглоби. За суглоби скажу останнє, що моя знайома, яка купувала цей також колаген, у неї постійно був хрускіт в суглобах. От знаєте, коли присідаєш і хрустить, якийсь рух і хрустить. І от вона каже, що пила-пила, вона його тоді якось забула і не замовляла, і повернувся цей хрускіт. Тобто назад почала пити, і все нормально, і все стало на свої місця. Тож також і за це раджу вам, якщо у вас є такі проблеми з суглобами, кістками, спробуйте його. І, ну, звичайно, бажаю всім бути красивими і, думаю, Nano Beauty колаген ще зробить вас і вічно молодими. Всім гарного дня і дякую за цей продукт.